Всім доброго дня. От. Ходжу, гуляю з дружиною по такій от природі. І займаюся цікавою справою. Ну, по-перше, гуляємо, дихаємо чистим повітрям в лісі. Ліс тут буковий, так, де-інде зустрічаються сосни. І чому ми саме тут? Е, ще, в принципі, ні, ну, в принципі, можна і грибочки позбирати. Траплялося таке, що знаходили вже грибочки. От. А взагалі-то приїхали сюди по справі. По якій? Дізналися, що тут, де ми живемо, е, приймають за гроші равликів. Тобто виноградну улітку, виноградного равлика. Тут люди, як в сезон, приїздять, збирають, хто на своїх участках, хто на річках, хто на якихось водоймах. От. Ну і ми вирішили, чого б і ні. Ось з дружиною майже як по гриби. Йдеш і шукаєш, де є ті равлики. Ну так, я вже трішки назбирав. Ось. Ось вони. Ось такі от равлики. тридцять п'ять гривень за кілограм. І якщо вже кілограм там двадцять, що в принципі реально назбирати, якщо знати місця за день. Ось ще один равлик. Ось я якраз і, і знайшов, доки знімаю відео. Такий от равлик. І, і в капетик той равлик піде. То, в принципі, десять кілограмів, двадцять кілограмів назбирати можна. Просто, скажімо так, насолоджуючись природою, дихаючи повітрям, можна мати підзаробіток. Так що якось так. А, ну тут вже в мене кілограма два вже є. Це лише початок.
От. І це вже, скажімо так, вибиті, вибиті місця цих по збору <coughs> равликів. Але, в принципі, вирішили спробувати. Киш. От, вирішили спробувати погуляти в тиші, послухати ліс, подихати повітрям. Ось такий от пагорб. От. І оцей пагорб равлики облюбували. Щось їм тут подобається з цієї сторони. Ну, я ж кажу, це вже вибиті місця. О. А ось відразу два. Один і другий. Точок по прийому равликів, в принципі, багато. Тобто їх багато. Тут багато хто приймає равликів. Навіть можна влаштуватися на роботу на завод. Тут певний завод, коротше, деякий. І о, ось іще два. І вони займаються цими равликами. Ну, коротше, приймають їх і беруть на роботу і чоловіків, і жінок по обробці равликів. Але потрібно мати щось обробляти. Да, стоїмость, звісно, равликів набагато більше, ніж тридцять п'ять гривень за кілограм. Ну, кожен хоче на цьому заробити. Якщо займатися тим самому, знайти кому їх реалізовувати по нормальній ціні, то в принципі можна більше заробляти на тому. Але цікава практика. Це додатковий заробіток. Ну, наприклад, коли люди збирають гриби і продають. Я рахую, ну що, це нормально. Є ті, які люблять їх збирати, є ті, які знають всі ці локації. На тому люди мають додаткові гроші. Особливо зараз, наш такий нелегкий час в країні. Хто захоче, той все ж таки придумає, як підзаробити і не буде втрачати таку можливість. Так що так.
Ось такий во. От можна по слідам вислідити. От видно, багато слизу блистить. І поруч равлик. Бачу ще одного. Ну, в принципі, цікаво, що там, який буде сьогодні вихлоп, результат з цього всього. Дуже цікаво. Ну, всім вдачі, мирного неба. Все буде Україна. Гарна наша країна. Був в Німеччині, чесно. От. Дуже схожі края, Рівненська область. Такі самі букові ліси. Дуже все схоже. Така горна місцевість. Що якось так.